В минулому шорті я пояснювала логіку, чому не варто розділяти російськомовні і україномовні ключові слова на окремі групи оголошень чи кампаній, запускати окремими якимись блоками в своїх рекламних кампаніях Google Ads. Це, до речі, пункт, який стосується навіть торгових рекламних кампаній, коли люди дуже сильно заморачуються з тим, щоб розбивати мовні версії, якимсь там чи. Google дійсно розуміє локальні особливості. Для нього ви додавите українською мовою чи російською мовою, він зрозуміє, як їх перекласти на ту чи іншу мову, показати ваше рекламне оголошення. Але для реклами України я рекомендую залишати україномовні ключові слова і їх пиляти для рекламних оголошень для видачі. Дуже рідко буває якийсь набір певних специфічних ключових слів, які Google не зрозуміє. От, можливо, якщо у вас якась B2B-шна історія, от інженерні які запити, до речі, доведеться додати англійською мовою, бо, на жаль, англійська мова ще так не асоціюється в Україні, як з російською.